Станом на сьогодні відомо, що Михайло Посітко вже підписав рішення про оренду земельної ділянки приватному підприємству «Тандем». Хто не знає, нагадаю, це багатоповерхівка Данила Галицького, тринадцять. Скандальне рішення. Люди досить довго відстоювали, аби там не було ніякої оренди. Ну, вони, верніше, просили, аби було зазначено оренда без права забудови. Не пішла на це міська рада, і взагалі це рішення якось ухвалювалось так цинічно, без присутності людей, коли їх не було, не враховуючи їхню думку. От що ви скажете з цього приводу? Я так, люди сподівались, буде накладено вето, але ну марно.
Справді, рішення приймалося в цинічний спосіб. І це не перше рішення, яке приймається в такий спосіб. Коли прийшли люди і почали виступати за те, що відстояти свої інтереси, свої права, адже це прибудинкова територія, ми прекрасно розуміємо, що жоден підприємець не буде орендувати просто для того, щоб там був проїзд загального користування. Він оренду...
Крім того, пояснив вже начальник земельного відділу про те, що далі вже без сесії міської ради йдуть містобудівні умови, і так далі, обмеження і так далі. Тобто це реально.
Ну, це визначено законом процедурою і послідовність дій. Суть не про це, суть в іншому, що коли були присутні представники цього будинку, то рішення не прийнялося, було десять голосів за. Коли люди пішли, було повернуто до голосування і проголосовано. Тобто це ще раз засвідчує те, що насправді інтереси людей в даному випадку, ну, байдужі для тих людей, які приймали це рішення. Є багато кулуарних розмов навколо цього питання, я не вправі їх оголошувати, але зазначу на тому, що там є дуже е, цікаві питання, які з бородою, які тягнуться до чиновників міської ради, які фактично є власниками чи були власниками і продали свої права іншому забудовнику. Я думаю, що питання ще буде актуальне, тому що рано чи пізно там все-таки почнеться будівництво і нам ще прийдеться відстоювати права людей. Але ми на постійному контакті з людьми, принаймні фракція «Європейська солідарність» заявила, що ми можемо за потреби надати весь юридичний супровід, вони будуть подавати судові позови. Нам ще дуже багато роботи, щоб відстояти інтереси людей.